Оце сам протез кріпиться.
Дві наліпки, поролон та пластиковий каркас. Ветлікарка Наталя Козак демонструє протез, який зробили в Австралії спеціально для віслючихи на ім'я Мамуля.
Тут є ще підкладки, є ще детальки, йшли в комплекті, щоб підкручувати, регулювати сам по нозі.
Переселенка із Сіверська вже із новою ногою повертається до повноцінного віслючого життя, додають на екофермі.
Що це історія великої перемоги і нашої єдності, тому що навіть в Австралії згодились підтримати. Мені здається, що це перша історія протезування свійської тварини. Я вам передати не можу, скільки людей, коли приїжджали, кажуть, на що воно вам треба, та усипіть, ніхто цим не займається. Навіть люди з цієї сфери діяльності, які роз-, займаються розчисткою ратиць, тобто доглядом за цими тваринами, вони приїжджали і кажуть, вам зайнятися нічим. А, і як ти їм поясниш?
Поява Мамулі і трагічна, і переможна одночасно, додають на фермі. Рік тому її сильно поранено вивезли із Бахмутського району. Під обстрілами вона втратила дитинча. Українські військові не змогли кинути на призволяще виснажену тварину і з ризиком для власного життя вивезли її у безпечне місце.
Коли військові звернулися, вони просто не знали, що з нею робити, тому що в неї кровотеча була, і ми шукали ветеринара, який зможе проконсультувати, довести, тому що треба було в стоячому положенні вести її. І не знали військові, як виїхати, тому що вони ж на бойових, вони на позиціях, і вони всім, всіма правдами, неправдами, тобто вони її вивезли.
До порятунку віслючки мають відношення сотні людей. Про її історію дізналися і благодійники з-за кордону. На Дніпропетровщині зробили зліпок і на його основі за кордоном виготовили Мамулі протез.
Це з Австралії через Америку їхало все необхідне для зліпку. Тобто реально об'єднався весь світ для того, щоб їй допомогти. Це настільки трогательно, що я не знаю. Їхала, і ми робили тут зліпок конкретно з нею. Вона трошки була проти. Це <laughs> вони надсилали відео, як правильно зробити зліпок. Вони консультували, тобто дякую їм велике, наскільки далеко вони знаходяться, але їм не все одно тут на нашу українську віслючку.
Мамулі дуже пощастило, додають на фермі, бо протезування свійських тварин в Україні не розповсюджене через непопулярну думку, що тварина буде лише мучитися. Однак віслючка Мамуля своєю жагою до життя ці забобони перекреслює.
У нас була ситуація година кінна прогулянка, і вона з нами, з конями, вона на трьох ножках, але вона годину з нами гуляла. Тобто вона собі вибрала компанію більш благородну.
Використовують протез на прогулянках усього по кілька годин, додає ветлікарка. Чекають, поки рана на нозі повністю загоїться. А коли тварина призвичається до протезу, можна буде подумати і про віслюче потомство. На фермі вважають, враховуючи історію порятунку Мамулі, тепер немає нічого неможливого. Тетяна Заєць та Ірина Чистюхіна. Новини одинадцятого каналу.